Всім привіт! Сьогодні я з вами Артем Опальник, і я покажу, як встановити ресурс-пак на Майнкрафт 1.7.10. І так, для цього нам потрібно самий ось цей ресурс-пак. В описі буде посилання на цей ресурс-пак. І так, заходимо в Майнкрафт. Є два способи, як зайти в Майнкрафт, є пуск і R англійська і самий Майнкрафт. Ось тут я вже завантажив його, і так, заходимо в папку ігри. І обов'язково вам потрібно встановити Forge в версії 1.7.10. Ну, якщо у вас немає, ось тут зараз я вам покажу, продемонструю. Ось тут є різні Forge версії, але немає 1.8. І 1.8.1, тобто її треба скачувати з інтернету. Це буде окреме відео, я вам потім покажу, а так далі вибираємо там Forge 1.7.10, ну, папка ігри, ресурс-пак. Кидаємо цей ресурс-пак ось сюди. Так. Ось тут у нас він є. Так, можемо закривати. Так, закриваємо. І заходимо до ігри. Для тих, хто ще не міняв ні разу цей ресурс-пак, я зараз об'ясню, як його потрібно використовувати. Коли ви вже його скинули в цей папку ресурс-пак, потрібно зайти в параметри. І так, поки ігра завантажиться, я зараз скажу так. Далі параметри і там вибираємо ресурс-пак. Поки завантажиться, там, зачекаємо ось так. Воно ось параметри, пакет ресурсів. Ось тут у вас буде ось так. Оце стандартне, а це те, що ви закинули. Нажимаємо ось сюди. У вас вже є. Нажимаємо готово. Якщо у вас якісь проблеми, відкривайте теку з пакетами ресурсів і дивіться, чи у вас дійсно є пакет ресурсів. Так, готово. І знову готово. Заходимо. І так, і заходимо в збереження. Завантаження світу, створення місцевості.
Так, ось як ми бачимо по сердечках, по їжі, якось показує життя, все нормальне, це звичайний такий ресурс-пак, faithful. Ось двері, таке ж. Ось можна подивитися збоку, ось тут всі різні такі блоки. Ну, все, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, обов'язково коментуйте, що не так, що так, що вам подобається, що можливо ще потрібно зняти. Ну все, до побачення.